Ми приїхали до Олександри Кужель до її будинку в центрі міста, до її квартири, але касіяшка нам сказала, що, начебто, її немає. Вона вчора поїхала у відрядження. Вчора уїхала команді вдома. Всі не кому це часов дев'ять домаработниця. <гум> Чоловіка на даний не час не спробуємо її зараз набрати на мобільний телефон, з'ясувати, чи дійсно вона у відрядженні. Занятості, бо нікого. Я не знаю. Ну, годок йде, Слуховку поки що ніхто не взяв. Давай все ж таки піднімемося і подзвонимо, скажемо, нас запрошували сьогодні або наберіть пані Е, Йдемо, заходимо. Так, Добрий а чи ранок? можемо ми піднятися і переконатися в тому, що її дійсно немає? Бо... Зрозуміло, але цей момент. Так, 700, що... вже не зовсім ти ну рано. рано, по-перше. Ну... Ні, Сонечко, а справа в тому, що якщо вона виходить на роботу, то за нею приїжджає автомобіль. Дочекайтеся. Ну На що нам чекати, якщо ми можемо піти ну, не і Ну цього, немає її. Це є ваша компетенція Я... не пускати. Я комендант будинку. Ну так а чому ви нас тоді не пускаєте до її будинку? Ну, Що рано, давайте в 9 я піднімуся ні... і запитаю. Ну, 8 Йо... годин. Ні. Так ні. наберіть квартиру. Ну, ще рано, рано. Давайте, в 9 набере. Яка різниця. Ми спробували зайти до пані Кужелі в будинок, але ну, консьерж прям... Просто кидаються під ноги і кажуть, що не можна заходити взагалі. І, а по друге, вісім кажуть ранку дуже рано. Так, ми дзвонимо до чоловіка пані Кужель. Це громадський рух без паркані вас турбує. Нам ваш телефон дала ваша дружина, пані Олександра. А Підскажіть, ми приїхали зараз до будинку, ну, на Печерську, там, де проживає пані Олександра, куди вона запрошувала, але нам консьєрж каже, що її немає вдома, що вона поїхала у відрядження, так чи ні це? Так, чому команд. Так. Якщо я сказав, що вона у відрядження. Вона у відрядці. У нас немає сумнівів, ми вам довіряємо. Чи можна сьогодні під'їхати, чи зможете ви нам показати будинок умови проживання в будинку? Важка, завтра після знімайтеся. І підскажіть, коли саме пані Олександра повернеться з відрядження? Ну, знаю, що ти. У чотирнадцятий. Зателефонуйте і ми визначимося часом. Добре, домовилися. Сьогодні о чотирнадцяті передзвонимо обов'язково. О 14-й зі дзвонимося з чоловіком, спробуємо попасти до них в заміський будинок, а потім вже приїдемо до пані Олександри в квартиру на Печерську. Це громадський рух без парканів. Ми спілкувалися зранку. Чи можемо ми приїхати до вас? А о котрій годині буде більш Зручно. Давайте може тоді завтра зранку. Я тоді влаштує на четвер зранку. Отже, громадський рух без парканів. Повернувся знову під будинок Олександри Кужель. І Зараз спробуємо. Зайти до народного депутата, подивитися умови проживання та запитаємося, чи дійсно людина відкрита і доступна. Домофон цей не працює. Тому будемо знову звертатися до консьержа. Доброго дня, слава Україні! Ми до пані Олександра Кужель. Зараз я перезвоню. Народного депутата, быть собака, яка писає. Тому що к ней не пририна. О, з хліба. Так, звичайно, ми лише з хліба. Сідайте вас кави. Я ж одразу сказала, що я не проти. І чоловік сказав, що не проти. Я буду рада, щоб ви побачили. Смотрите, який був таке. 2004, так? І теж все той самий диван і все те же саме. Ничего не меняется, Нет, так но вот ремонт в, в этой квартире я сделала в а, 97-98 год. И после этого вот уже все, там пол полопался, все уже это надо делать. А я при мысли, что какие то деньги, я не могу себе позволить. С этой дачей мы ее купили в 98 году за 8 тысяч долларов. Я продала квартиру свою в Запорожье, и ровно 8 у меня было, и я даже не торговалась, два было инвалида дедушка и бабушка продавали. С курятниками совсем. И я даже ничего не перестраивала, только шубу сверху дома сделала. И там внутри. А туалет у нас на улице. А я безумно люблю свою дачу. Так вот, я там с 98 -го года. Каждое лето. Я мужу говорю, смотри, напротив нас участок пустой. Ну, начали кто-то строить и бросить. Давай спросим, может дети переедут в Киев, то уже с нами будут рядом, что, что у нас 6 соточек, 5 даже. И мы тогда купили, они нам продали это за 3 или, 3, или 4 тысячи. И мы построили дом уже, уже мой без обогрева, без ничего. А тот строили уже с обогревом. Тогда строительство дома вошлось, по-моему, до 27 или 26 тысяч. То есть ну, совсем дешево. Где у вас эти страны? Займаетесь, можно? Нет, с, ребят, с, нет, э, к сожалению, нет у меня бизнеса, и, м, знаешь, э, это знают все политики. Даже, говорят, Ющенко, когда принесли и сказали, что вот Кужель же там выступала против тебя, я бы сейчас выступала тоже слово против. Он говорит, всю женку начепататься, дуже порядно, женка. Наверное, это вам сложно понять, может быть, от политиков вам кажется, что это неискренне звучит. Я считала за честь служить отечеству. Как вам объяснить, что такое еще в жизни бывает? Мне один из политиков спросил, почему ты не попросила у Кучмы себе или заводик, или землю хотя бы. Хотя бы земли кусок. А у меня даже в голову не пришло. Ну что ж, уже ранее. Давай з чоловіком спілки. Отже, приїхали ми до будинку заміського будинку народного депутата Олександра Кужель. Зараз нас зустрів чоловік. тому... Швидко подивимося, покажемо вам і подивимося самі. Ми перші у вас в домі, тому радий бачити. В українських традиціях хліб для вас, вашої родини. Дякую і вам також самого доброго. Добре. Вітаю. Будь ласка. Це хата, в якій влітку у теплий час року приїздить жінка і ми з нею тут існуємо. Часто це живе сім'я старшого сина з трьома внучками. А оце посередині це така. Спільна бесідка, де проводиться вільний час. І тому це зараз у вкупі, оце от 10 соток. Якщо є бажання, можу дати рулетку ту Ні, ні, навіщо? Я проти Януковича. Щасливого. Цікаво, вам. ласка. Дякуємо. Хочеться, щоб всі були такі, такі відкриті, відкриті депутати, так. щоб ну, дійсно було по народному. Це залежить від нас. Ми будемо вибирати. Так, звичайно. Буде. Тому в першу чергу все залежить від самого себе. Добре. Все щасливо вам. Все, дякуємо. Дякуємо так. до побачення. Неочікувано відкритою виявила сім'я Кужель. Одразу погодившись показати не лише квартиру в місті, а й свій заміський будинок. Депутат відповіла на поставлені питання, розповіла походження свого майна, чим підтвердила прозорість та доступність, незважаючи на свою посаду. Цей приклад має взяти кожен держслужбовець, бо якщо ти чесний, тобі нічого приховувати від власного народу. І не потрібно прикриватися законом про приватне життя. Кращий захист для службовця власний народ.